Який брелок на ваших ключах? Якщо його немає або ви хочете замінити, правда, класний варіант?
Прикольненький.
Да, дуже цікаво. Ззаді печатка храму святого Спірідона. Це славнозвісний черевичок, символ святого Спірідона Триміфунтського, який зношується, який змінюють.
Такий гарний.
І отак ввійшло в історію, що черевичок символізується саме святим Спірідоном.
Маленький.
Виготовлений з металу цільного, мельхіор, важкий, буде гарно виглядати на ваших ключиках і завжди нагадувати про святого, до якого ви можете звертатися з проханнями або подяками за те, що він вам допоміг.
Не обов'язково. Не обов'язково на ключі. Можна ж, ну, дома десь.
А де це може бути? Да, від дома, да, коло іконочки можна отак повішати отакий черевичок. Сайт в шапці профілю. Замовляйте, ми для вас швидко це доставимо.